Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про радянську окупацію України, Український Союз Радянських Республік, політика воєнного комунізму, червоний терор, повстанський рух, Нестор Махно та інші повстанські отамани. На середину тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року головні суперники більшовиків у боротьбі за Україну, Директорія та Біла армія, були розгромлені. Більшовики втретє прийшли до влади в Україні, запровадили політику воєнного комунізму, повели боротьбу із тими, хто не хотів коритися. По країні почали з'являтися повстанські загони. Одним із найбільших формувань були війська Нестора Махно. Сьогодні я вам трошечки розповім про радянську окупацію України, Український Союз Радянських Республік, про політику воєнного комунізму, про червоний терор, повстанський рух Нестора Махно та інші повстанські отамани. В Україні радянська влада будувалася відповідно до зразків, що утвердилися в радянській Росії. шостого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року стара назва Українська Народна Республіка була відкинута. І відтепер до прийняття Конституції тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року держава офіційно називалася Українська Соціалістична Радянська Республіка. Український Союз Радянських Республік і після тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Українська Радянська Соціалістична Республіка. Вищим органом державної влади став Всеукраїнський з'їзд Рад, у період між з'їздами Всеукраїнський Центральний виконавчий комітет. На місцях влада належала місцевим радам. десятого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Третій Всеукраїнський з'їзд Рад прийняв Конституцію Української Соціалістичної Радянської Республіки і тим самим узаконив в Україні радянську владу. Ця Конституція Українського Союзу Радянських Республік проголосила Українську Соціалістичну Радянську Республіку. Вона є федеративною республікою у складі Російського Союзу Федеративної Радянської Республіки. Форма державного устрою Радянська Республіка у вигляді диктатури пролетаріату відмінила приватну власність і позбавила експлуататорські класи виборчих прав. Проголошення свободи слова, зібрань, союзів для трудового народу. Зазнавши наприкінці літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року другої поразки в Україні, більшовики переглядали свою політику і У грудні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, ще під час наступу радянських військ, Конфедерація районного комітету партії більшовиків ухвалила резолюцію про радянську владу в Україні. Більшовики оголосили, що вони визнають самостійність і Український Союз Радянських Республік. Це була демагогічна політична заява, яка насправді ставила завдання за будь-яку ціну не допустити відокремлення України від Росії. Обіцяно було на ділі і е, реалізувати право на використання української мови, що означало відмову від русифікаторської політики. Для посилення впливу більшовиків в Україні на місця направлялися агітатори, саме яких Троцький переконував: пам'ятайте, що так чи інакше, а нам необхідно повернути Україну. Без українського вугілля, заліза, руди, хліба, солі, Чорного моря Росія існувати не зможе. Особливо важливим для більшовиків було завоювати прихильність селян, які становили в Україні більшість населення, тому безоглядну колективізацію було припинено. Новий земельний закон був проголошував саме добровільність у створенні артілій і комун, поміщицькі, монастирські і удільні землі, конфісковані радянською владою, передавалися селянам без викупу. Радгоспам відводилися землі майже втричі менші, ніж у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. У поміщиків відбирали всю землю, реманент, маєтки. Як висновок щодо політики більшовиків на території України <clears throat> можна говорити про наступне. Відбулося встановлення однопартійної системи, колективізація, скасування товарно-грошових відносин, обмеження суверенітету України, встановлення контролю за органами місцевої влади, націоналізацію виробництва та контроль над виробництвом. Така політика отримала назву воєнного комунізму. Отже, по воєнному комунізму доречно ознайомитися із масою документів, які залишилися від того часу до наших днів. І от, наприклад, Володимир Ілліч Ленін у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, саме на десятому з'їзді, говорив про те, що це стосовно політики воєнного комунізму, що це був надто поспішний, прямолінійний, непідготовлений комунізм. Він викликався війною і неможливістю не дістати товари, не, не запустити фабрики. І така політика була б дурістю і самогубством тієї партії, яка спробувала б її.
Чому дурістю? Тому що ця політика економічно неможлива, самогубством, бо партії, які е, пробують подібну політику, зазнають неминучого краху. Саме це були слова Володимира Ілліча Леніна у його праці про продовольчий податок. Це він зазначав в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Якщо нам подивитися взагалі на продрозкладку, вона передбачала вилучення у великій кількості у селян саме хліба, і не тільки хліба, а вилучали м'ясо, яйця, овочі. Більшовики використовували продрозкладку для боротьби із куркульством. І від цього дуже часто страждали міцні селянські господарства. Тобто утвердження продрозкладки, державна монополія на продаж, на закупівлю хліба, ліквідація великих поміщицьких та селянських господарств, колективізація, націоналізація підприємств важкої, середньої, дрібної промисловості, відбулося встановлення державного контролю над виробництвом, запровадження загальної трудової повинності, централізація та мілітаризація економіки, зрівняльна оплата праці, зрівняльний розподіл продуктів харчування, заборона приватної торгівлі, перехід до прямого товарообігу, запровадження твердих цін на товари, карткова система постачання міського населення, скасування платні за житло, транспорт, комунальні послуги, руйнування системи ринкових відносин, розрив економічних зв'язків між містом і селом. Посилилася бюрократизація централізму, відбулося придушення приватної ініціативи, створення владою системи надзвичайних заходів, розпочалися масові репресії, які називалися в історії України червоним терором. Отже, отже, що можна додати? Політичний курс більшовиків на тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцятий роки в Україні був спрямований на зміцнення влади. І це завдання саме другого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було прийнято постановою в Ц К, а п'ятого вересня було прийнято постановою Раднаркому про червоний терор, відповідно до якого розстрілу підлягали усі. Всі особи, які були причетні до білогвардійських організацій, змовам, заколотам, особливо примітне тут слово «причетні». При бажанні під це формулювання можна було підвести кожного. В Києві червоний терор уведено декретом в У Ц В К в травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, і ним дозволялося арештовувати всіх і кожного. Без пояснення, без будь-якої провини. Червоний терор набрав небачених масштабів, і в тисяча дев'ятсот двадцятому році на території України було створено вісімнадцять концентраційних таборів. Почалося витіснення більшовиками із політичного життя соціалістичних партій. Боротьбисти оголосили про свій саморозпуск, керівництво лівих есерів було заарештоване, почалися судові процеси над меншовиками. Є документ, вірніше була написана стаття головою Всеукраїнської надзвичайної комісії Мартином Лацісом в газеті, яка називалася «Красний терор» від першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І в цій газеті Мартин Лаціса повідомляє наступні відомості. Ми знищуємо буржуазію як клас. Не шукайте на слідстві матеріалу і доказів того, що звинувачений діяв ділом чи словом проти радянської влади. Перше питання, яке ми повинні йому запропонувати, якого він походження, виховання, яка в нього освіта чи професія. І ці запитання повинні визначати долю звинуваченого. І в цьому лежить зміст і суть червоного тере-, теро-, червоного терору. Взагалі, <clears throat> Лацис писав ще і про такі події, що ми повинні розстрілювати на місці кожного, хто підняв або збирається підняти проти нас зброю. Ми повинні арештовувати та тримати в заручниках всіх активістів, щоб запобігти саме зайвому кровопролиттю. Хто не з нами, той проти нас. І після цього, звичайно, розпочинається повстанський рух Нестора Махна, і там інші повстанські отамани приймали участь у цій, у цих діях. В умовах громадянського, громадянської непокори помітну роль відігравали місцеві самостійники, керівники, українські отамани, повстанці, які вели боротьбу із більшовиками, із білими. Наприклад, ну, перший – це Нестор Махно, Григор'єв, Ангел, Зелений. Хоч багато із них е, взагалі укладали угоди з Українською Народною Республікою, начебто як про спільні дії, часто переходили на бік більшовиків. Нестор Махно – це така постать, яку радянська влада показувала е, як дурисвіта, розбишаку, е, вибачте, як п'яницю. І натомість він і досі залишається кумиром анархістів усього світу. Він ішов на співпрацю із більшовиками, але прагнув створити свій ідеалізований світ. Він воював за рідну землю і помер у вигнанні. Якщо ми <clears throat> з вами звернемо увагу на основні етапи руху махновців, тут можна однозначно розпочинати із літа саме і до осені тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли відбувалися селянські повстання проти гетьманату Скоропадського, організація повстанських загонів. На початок тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року боротьба разом із Червоною армією проти директорії відбувалася, по реформуванню повстанських загонів. І Нестор Махно у третю бригаду саме Задніпровської дивізії. Якщо подивитися на весну і осінь дев'ятнадцятого року, то ми можемо побачити, що боротьба відбувалася з білогвардійцями, розривалися із більшовиками, і організація повстанських загонів у тилу денікінців, створення Нестором Махно революційно-повстанської армії України і махновців. На вересень-листопад тисяча дев'ятсот двадцятого року відбулося підписання у Старобільську угоди про припинення збройної боротьби проти радянської влади. Спільна з Червоною армією боротьба проти військ Врангеля і на листопад-грудень тисяча дев'ятсот двадцятого року боротьба радянської влади проти е, махновців. Ось такі події у нас висвітлюються е, саме періоду окупаційної політики. Всім дякую за увагу. Продовження буде на наступному уроці.